Боже наш, дякуємо Тобі за цей час, коли ми можемо тут всі разом звертаємося, звертатися до Тебе за наших рідних, за наших хлопчиків і дівчат, які зараз там в полоні, Господь, які не здаються, ані крепче за всякої, за, за всякої сталі, Господь. Они, їх воля желізна, Господь, тому що вони знають, що тут їх чекають. Вони знають, що на їх стороні Господь. Вони знають, за, за чию землю вони воювали. Вони знають, що їх вдома очікують. Господь, дякуємо Тобі за те, що Ти, Господь, держиш руку свою там над ними, над нашою країною, над всіми силами оборони. Ми благаємо Тебе, поверни їх всіх додому, неушкодженими, живими, Господь. А тим, хто потребує нашої уваги і допомоги, особливо Ти, Господь, дай їм того успокоєння і Твого Божого миру, якому тільки Ти можеш дати, Господь. Дякуємо Тобі за цей день, за нашу Одесу любу, яка тут, як город-убіжище, як такий город, як, який приїжджають всі, Господь, для того, щоб отримати підтримку. Ті, хто не має де жити, тут захист є для кожного з тих, хто потребує, Господь. Дякуємо Тобі за все. Тому прошу, молю Тебе, Господь, разом з усіма вами, Господь. Ще раз, за всім, за всіх тих дівчат, за всіх тих хлопців, за тих гражданських, які зараз в полоні. Просто поверни їх всіх додому. А ми будемо всіх разом очікувати їх тут. І, Господь, віримо, що перемога, яка буде, ми будемо всі разом її відмічати. А зараз дякую Тобі, Господі, Тобі вся слава. І слава Україні!
Героям слава!
Дякую вам.
Дякуємо, Господи, за все. Віримо, любимо та надіємося.